Закон. Роздуми над Словом Божим на середу третього тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воістину кажу вам, доки не промене небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не промене, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному, а хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному». Від самого початку Господь обдаровував людину своєю доброзичливістю, однак вона сама вирішила, як їй краще розпоряджатися дарами Бога. Що з цього вийшло, мабуть, довго пояснювати не потрібно. Від початку Господь обіцяв Авраамові сина, який вийде з його чересел і народиться від неплідної Сари. Однак по довгих роках безпліддя Авраам вирішив по-своєму допомогти Богові, і народився Ізмаїл. Господь також подарував закон на горі Синай, аби людина, маючи слова життя вічного, знову наближалася до свого Творця. Але закон люди також почали розуміти по-своєму, і замість того, щоб бути знаряддям життя, він став поневоленням на смерть. Тому Господь приходить в Ісусі Христі, новому Адамові, щоб виконати закон. Після невдалих спроб людини сам Бог приходить, аби виконати те, чого ми не спроможні зробити. Виконати все не так, як би ми хотіли, а так, як Бог цього хоче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.